Перетин кордону студентами, які навчаються в іноземних е, вузах. Маємо чергові перемоги. Е, Суди масово задовольняють позови студентів про те, що неправомірно прикордонники не пропускають студентів іноземних вишів через кордон, е, оскільки це суперечить е, законодавству. Ми знаємо про таку практику. Е, Зараз вже в Україні сформувалася успішна судова історія щодо розгляду цих спорів. Більш того, студенти, коли пересікають кордон з такими рішеннями суду, у разі повторного вчинення прикордонниками відповідних дій і намаганням не пропустити студентів, будуть подаватися позови про те, щоб зобов'язати е, прикордонну службу пропустити відповідних студентів, і будемо сподіватися, що все ж таки ця проблема в країні буде вирішена. І студенти, які вступили та навчаються е, в вузах інших країн, будуть мати всі відповідні права і вільно пересікати кордон.